Всім привіт, з вами Bonko, в цьому відео я апну титул, який на 100% підходить до мого аккаунту, до опису просто мого аккаунту, всієї цієї ситуації на моєму аккаунті. Ну і хотів би я почати відео з гарної новини, але, на жаль, трошки в мене поганий настрій, бо буквально 2 години тому я трошки, ну, відпочив після того, як я дуже сильно злив. Буквально 2 години тому я був в топ-100 світу, топ-3 України, 1507 кубків у мене було на Фінксі, але, на жаль, граючи з рандоми, не завжди мені щастить, і буквально от за 4-5 каток, ви можете зараз бачити себе на екрані, просто я все злив, по мінус 20 давало, трошки менше навіть давало, але я все одно мене, коротше, прийшлось мені вже покинути топ світу. Я думав, що може мене ще й вийде залутати престиж, але, на жаль, ні. Ну зато мені залишається тільки дві каточки, всього нас дві каточки, щоб ми зараз залутали новий титул. Ми зараз беремо ці всі нагороди і отримаємо цей новий супер-супер-пупер крутий титул. Що я можу зараз сказати, яка в мене зараз ситуація? В принципі, я все не так і погано. Мене хоч і вже нема в топі світу. Я от зараз 333, я був вроді би найближче, ну, типу, найкрутіше місце, яке я був 98-м. Скрін можете також бачити себе на екрані. А зараз я знаходжусь в топ-10 навіть України, хоча я був топ-3, скрін також ви можете бачити, що я вас не дурив, у мене все, в принципі, було все чесно, реально таке було. Ну, коротше, зараз давайте довго стояти не будемо, і зразу підемо доапаємо цей титул. Дві каточки мені залишається, буду апати це в соло ШД. Просто капець, які катки бувають. Якщо грати в парному ШД, там деколи бувають нормальні тімейти, деколи ні. Ну, коротше, дуже прям важко. А якщо грати в соло ШД, то може тімитися. А якщо грати в 3 на 3 на 1000 плюс з рандоми, то там, в принципі, 100% буде програш, тому, коротше, приходиться мені, на жаль, грати в соло ШД, але в соло ШД я коли граю, я тут взагалі не тімлюся. В принципі, на Фінксі, коли ти граєш, не треба тімитись, бо тут бравлер досить таки легкий, він контрить майже всіх. Типу просто, коли на тебе хтось, наприклад, нападає, даєш гаджет, і в тебе є цілих 2 секунди, щоб втекти, або навіть чуть-чуть відійти, та й просто ти можеш далі навіть винести того, хто на тебе напав. Ну, от деякі, в принципі, бравлери так контрять Фінкса, але все одно. Все одно, я думаю, що Фінкс зараз дуже імбовий бравлер. Можливо, прийде час, то я його запушу на титул, точніше не на титул, а на престиж. У мене, в принципі, зараз, до речі, він топ-1 на аккаунті по кубкам, типу, за весь час. У мене був до цього Базлайтер на 1500 з чимось кубків, у мене вроді би на нього було рівно 1500, а зараз на Фінксі в мене, ну, максимальна кількість було 1507 трофеїв. Ну, коротше, зараз це мій, якщо не помиляюсь, топ-1 бравлер ну, по всім загальним кубкам, коротше. Ну, на одному бравлері. Так, окей, зараз ще у нас досі топ-8, трошки небезпечна каточка. Я граю зараз максимально акуратно. Так, Леон зайшов в ульту, в принципі, це було максимально очікувано, ми його зараз максимально спокійно виносимо, в принципі, взагалі він дуже якось палівно повівся. Ну ладно, окей, вже, в принципі, топ-7, у мене 5 банок. Поки що сильно нікуди не рватися не хочу, бо програвати не хочеться, дається вроді мінус 16, якось трошки обідно буде програвати. Ну, коли я був на 1500, в мене, в принципі, я там довго не затримався, я зразу першу катку, я коли йду з рандомом, нас зразу виносять п'ятим, там вроді щось дало мінус 30 з чимось. Ну, коротше, так от буває, в принципі, ну, не страшно, в принципі, можливо, в наступному сезоні навіть запушу когось на престиж, можливо, ні, буде видно. З часом у мене точно має бути хоча б один престиж. До речі, поки я вже оце от говорив, до мене пристав ще якийсь Корделіус, зараз, думаю, його легко маємо знести. В принципі, ми зараз просто можемо до нього в упор підійти, отак от бамс. А, я поняв, окей, ладно, в нього інший гаджет, ну ладно, окей. Ми зараз його все одно маємо знести. Що таке, я не розумію. Що це таке? Що, чому я не можу його, ледве-ледве його виніс з цього Корделіуса, це капець. Я все витратив, лишив ще low HP.
Зараз трошки небезпечно, мене якийсь зараз кіт на мене стрибає, все, і мені хана. Через те, що в мене зараз ще не перезагрузився гаджет. Окей, гаджет вже є, в принципі, непогано, лишився ще зараз комар, я. І ще треба знайти якихось трьох бравлерів, не знаю, хто ще лишився. Так, хто це був, Мортіс чи Едгар? А, і зверху тут у нас була Лілі. Окей, Лілі ульту, в принципі, витратила в нікуди. Зараз її можна якраз легко загнати на центр, щоб вона зараз забайтила когось на тики там. Так, ну тут зараз має бути Едгар. Тут зараз Едгар, давайте ми зараз так от кидаємо ульту, в принципі, і будемо зараз домажити кого попало. Може, в мене зараз вийде навіть якісь кубки апнути. Так, зараз акуратно. Винести, винести. Окей, це топ-3. Ну це буде зараз, скоріше, що топ-3, бо я тут вже не встигну нічого зробити, в принципі, нормального. Ну так, скоріше, що мені вже зараз буде хана тут. Так, окей, ні, в принципі, я навіть зайняв топ-2, це досить таки не. Ні, стоп, це топ-1. Стоп, це топ-1. Ні, це не топ-1, на жаль, там комар чуть швидше дав тичку. Ну, все одно досить таки непогано, в принципі, зміг відіграти. Навіть то, що, не, ну, навіть якщо звертаючи увагу, то, що я записував це на відео, я грав на відео, в принципі, я досить таки непогано відіграв. Були навіть покрутіші катки, тільки шкода, що я в той час не записував на відео. Ну, мені, в принципі, залишається всього-навсього 106 очків майстерності. Я дуже надію, що мені зараз вистачить, бо я вже останні 3 дні просто тратив повністю весь свій ліміт, 6 тисяч тратив, тому надію, що зараз мені вистачить і зараз такого якогось не буде фейлу, що мені чуть-чуть не хватило. Ну окей, полетіли до надії, що ластової каточки. Ну і поки вона буде грузитися, ще також хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, так, коли виходять мої відео та стріми. Ну, а ми погнали зараз, давайте золотаємо ці от дві баночки. А так, акуратно, надію, що мене тут зараз ще ніхто не закрисить, бо тут, в принципі, кітів було досить таки багато, вроді мінімум дві штуки, тому треба буде зараз максимально акуратно, вони можуть бути якраз біля мене заспавнитися. А так, ну, у мене ще таке відчуття, що це може бути навіть програшна катка, бо якось трошки поки що поганий початок, хоча я майже вже виніс Брока, у мене є три банки. Можливо, зараз ще пощастить, я заберу ще ці дві, хоча тут у нас є сидить кіт. Ну, трошки буде зараз, знаєте, якось небезпечно. Ну, давайте я ризикну, в принципі, мені що, кубки мені зараз вже не сильно важливі, я і так вже точно не апну. Ну що, от зараз на що надіється кіт? Я просто зараз даю гаджет, отак от і. А, я помираю, ладно, окей, я не поняв, щось Брок трошки невчасно підійшов. Ну, в принципі, буває, як і казав, то що від чого, що буде програш. Сьоме місце мінус 11, це не страшно, головне, щоб ми зараз залутали, в принципі, цей престиж, тому погнали, зараз давайте летимо до наступної нашої каточки. Надію, що вона вже буде вирішена, щоб відео довго не затягувалось. Я так, проти нас зразу запам'ятовуємо тільки один кіт, дві Лілі, один Едгар, якщо не помиляюся, більше там вже бачу одного Френка якогось, ну коротше, найнебезпечніших кітів нема, це дуже. О, стоп, ні, я вже забув, був кіт чи не був, ну коротше, ладно, окей. Головне, що, в принципі, таких небезпечних бравлерів дуже багато нема, тому ми маємо зараз досить таки легко затащити, я думаю. У нас тут Бастер, це трошки погано, бо Бастер я ніяк не винесу. А, Лілі мене вирішила так от закрисити. Ну ладно, окей, давайте ми її зараз тоді провчимо. Її, в принципі, виносить Бастер. Зараз мене, до речі, Бастер може дуже легко зажати. До речі, так, був кіт на карті, але його вже винесли. А, так, на Едгара мені ще поки що небезпечно нариватися, бо в мене тільки одна банка, у нього так само мене зараз може винести. У мене ще гаджет не перезарядився. Ну зараз, коли у мене гаджет перезарядиться, вже буде, в принципі, максимально. Я його легко, якщо що, законтрю, тільки мене доганяє Бастер. Мені це взагалі не подобається. Ой-ой-ой, тут Френк. А, ну це може зараз буде теж мінус 11, бо мені тут вже хана, я тут вже нічого не зроблю.
Я тут просто нічого не зроблю, у мене зараз просто до мене він підходить. Хоча є шанс. Ні, все, я промазав гаджетом. Якби я зараз попав гаджетом, у мене був би шанс ще втекти, а так це знову мінус 11. Ну це просто капець, я не знаю, як можна так апати. Зараз давайте подивимося. У мене було рівно 90 600 і в мене злито 201 кубок на Фінксі. Це все, я буквально останні 3 дні грав на основі тільки на Фінксі, ну і в мене, в принципі, зараз мінус 201 кубок. На жаль, так і є. Ну ладно, в принципі, не страшно. Зараз давайте погнали, щоб було чуть швидше, давайте я зараз половину катки скіпну і до вас повернусь. Ну що ж, на жаль, лулус катка, в принципі, Шелі з комарем туди затімились, мене просто вони зажали, закреслили, і в мене вже навіть менше, ніж 1300 трофеїв, і я надію, що мені зараз одно хватить, щоб залутати престиж. Мені потрібно, щоб мені зараз дали 106, через те, що я зараз злив 1300, мені зараз буде давати менше майстерності, тому я надію, що мені зараз одно вистачить. Ну, коротше, я пішов зараз скіпаю половину катки і до вас знову повернусь. Ну що ж, у нас зараз топ-6, в принципі, карта дуже сильно звузилася, я не знаю, я зараз виграю чи ні, але мені зараз треба зайняти просто топ-4. Внизу тут сидить мех, я не знаю, як мені зараз її треба якось звідси винити. Потрібно, щоб було двох людей, в мене вже буде апнути цей престиж, час в нікуди, просто максимально круто виглядає. До речі, забув на початку відео сказати, що це за престиж. Ну, в мене буде престиж, час в нікуди, в принципі, це логічно, дивлячись на мій аккаунт, зрозуміло, що я потратив час просто зараз в нікуди. Ну ладно, зараз давайте ми. О, ні, тихо, тихо, мех, ти так щось дуже сильно, якась дуже сильно буйна, тебе зараз треба знести. Давайте я зараз отак от, коротше, максимально сильно і, в принципі, задамажив. І я зараз, до речі, помираю в ядерну, це не страшно, бо це топ-4, і мені зараз мають дати майстерність, ту, яка мені якраз потрібно, плюс 2 кубка і майстерність. Так, мені дається, добре, що мені вистачило зараз. В принципі, давайте, може, навіть зробимо скрінчик на пам'ять. По моїм планам, трошки обідно, що в мене зараз трошки мої плани, ну, трошки пішли не по плану, плани пішли не по плану, бо по моїм планам було, поки я апну титул, у мене вийде десь приблизно 1700-1650 трофеїв, і я, скоріше, що навіть ще золотаю престиж. Ну, а так, в мене вийшло поки що золотати тільки титул, ну. Я розстроюватися не буду, бо титул дуже таки крутий. Зараз давайте заберемо ці кредити. До речі, вони в мене зараз підуть, можна сказати, в нікуди. Ну, то ми ще забираємо монети, ще 200 кредитів. Давайте тепер ми заберемо такий от супер крутий пінчик на Фінкса, досить таки непогано виглядає, досить класно. Іконка також не така вже й погана, бувають і гірші. І наш титул це час в нікуди. Давайте ми, в принципі, забираємо, можна його навіть поставити, бо я думаю, що це досить таки титул імбовий. На деякий час його можна поставити замість титулу безсмерті. Так, а де? А от, оцей от титул, в принципі, виглядає досить круто, мені досить таки подобається, тому я думаю, що на цьому вже відео можна буде закінчувати. В принципі, я не пам'ятаю, вроді би за це відео я зараз у мінусі сильному. Поки я його знімав, я ще більше кубків злив, але все одно, в принципі, непогано, топ-12 України, все одно я в топі України тримаюсь, мене тут вже Зава обігнав, ну ладно, в принципі, на Фінкса вже звертати уваги не буду, хіба якщо побачу, що в мене знайдеться якась тіма нормальна, або буду бачити, що тут всього-навсього, щоб залутати престиж, буде трошки кубків треба десь 1700, то я тоді постараюся апати вже цей престиж. Ну а так, поки що я вже забуду на цього бравлера, ну я, знаєте, я ще навіть не сказав вам, чому я апаю ці титули.
Зараз в Бравлі є X2 майстерність, тому я вирішив, поки в нас, в принципі, є зараз ця X2 майстерність, максимально її використати. Я вже, в принципі, апнув титул на Феніксі, що я хотів. Далі у мене в планах апнути титул на Емс, це хештег хейтери. А далі я, в принципі, вам вже спойлерити не буду, але поки що знайте, що в наступному відео, ну, наступних відео я буду апати титул на Емс. Тому на цьому буду, коротше, закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.